Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна, долучається до нашого ефіру. Добрий вечір, наші вітання.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас, колеги.
Та, ну слухайте, було МАГА, тобто Make America Great Again, тепер маємо історію ем ге ге а або ем джі джі ей, якщо англійською мовою, а не латинкою, так виходить?
Джі.
Ну, фактично так, і, в принципі, я думаю, що все ж таки після реєстрації цього законопроекту, про який ви дуже доречно сказали, в принципі, хоча інформація про це з'явилася вчора дуже пізно ввечері за київським часом, а насправді я думаю, що багато хто і в Сполучених Штатах, і, і поза ними, я думаю, що впевнився в тому, що все ж таки ці тези від Трампа щодо, давайте скажемо так, щодо можливої інкорпорації загалом Гренландії як час, як частини території або як окрему територію Сполучених Штатів, це не просто е, слова, да, це, в принципі, натяки на, на реальну політику і, в принципі, е, тут скажу одразу, що насправді е, потенційно Трамп міг би вести перемовини і без е, о, потенційного ухваленого у Конгресі окремого законодавчого акту, але, звісно, це буде так чи інакше і політичної ваги додавати, коли, знову ж таки, або якщо розпочнуться певні, певні перемовини. Загалом я би сказав, що для нас це має бути сигналом про те, що Сполучені Штати дійсно готові змагатися, скажімо так, і конструктивно змагатися за, за ресурси е- і нарощувати свій вплив, зокрема, і шляхом збільшення е- своїх територій. Так, в принципі, і самі Сполучені Штати у своєму сучасному вигляді утворювались, да, ще в тисяча вісімсот сороковому році, наприклад, штат Техас не був частиною Сполучених Штатів і так далі, да, і з іншими штатами, в принципі, схожа історія. Тому загалом це якби не, це не велосипед, але все ж таки те, з якою тональністю це було сказано, звісно, насправді багато, багато кого непокоїло в самих Сполучених Штатах, але знову ж таки, я не думаю, що Трамп піде на якісь радикальні кроки одразу з перших днів роботи нової адміністрації. Ось те, що пішло це через Конгрес, це більш інституційний такий варіант, і, скажімо так, він менш, насправді, болісний і менш контроверсійний, ніж там, якби Трамп сам, скажімо так, публічно, що називається, накачував суспільство і говорив, що, значить, так, нам потрібна Гренландія, ми готові розглянути варіант приєднання силою і так далі.
Мене дивувала відсутність реакції високопосадовців, еліт американських на ось ці гучні заяви про Гренландію. Розумію, що тема для них не нова, Трамп в попередню свою каденцію про це говорив. Але була реакція від демократичного табору. Там сказали, Гренландія як штат окей, але після Пуерто-Ріко і округу Колумбія. Востаннє п'ятдесят років тому штат Гаваї, поправте мене, став штатом, Гаваї стали штатом. І з того часу Америка не приростала, хоча є ким. В чому там штука? Чому округ Колумбія, власне, там, де знаходиться Вашингтон, не стає штатом? В цього є, наскільки я розумію, електоральне пояснення.
Насправді, фактично так, і це більш дійсно така складна історія, у яку обидві партії не дуже хочуть насправді так глибоко входити, тому що е, тут, розумієте, в чому справа. З одного боку, у Конституції теж сказано, що е, округ Колумбія має бути, скажімо так, окремим, да, і щоб жоден штат, фактично, не, ні Меріленд, ні Вірджинія, це ті штати, які з, із Вашингтоном межують, щоб вони не мали фактично влади над тим простором, да, тим, тією локацією, де перебувають, зокрема, і федеральні будівлі, і, відповідно, скажімо так, з іншого боку, у Вашингтоні теж живуть люди, але вони фактично не представлені у, у Конгресі, грубо кажучи, добре для них, що на виборах вони мають все ж таки своїх трьох представників, але це значно менше, ніж інші штати, навіть з невеликою кількістю населення. Тому тут є питання, знову ж таки, і цей е, слоган, який вони використовують, що, е, значить, в такому разі, раз у нас немає представництва в Конгресі, давайте ми тоді взагалі не будемо платити податки. Ну, в принципі, я, звісно, трохи спрощую, але, я, але ідея слогану насправді така, що е, немає податків без е, того, щоб бути презентованими у Конгресі. Тому я би сказав, що це така е, і відома з одного боку тема, і тема, там, яка не є дуже популярною, зокрема серед республіканців, тому що у Вашингтоні, як правило, живуть якраз демократи, демократичний істеблішмент, і, грубо кажучи, навряд чи від республіканської більшості в обох палатах Конгресу можна очікувати те, що все ж таки там буде проголосовано, наприклад, рішення, щоб Вашингтон став штатом, да? Тобто, щоб сам округ Колумбія фактично приєднався до Сполучених Штатів як ще один штат. Тому це така, ви знаєте, тема, про яку всі знають, але нібито роблять вигляд, що насправді тут можна особливо такого складного нічого не робити.
Ну, але справа залишається справою. В черзі стоять до Гренландії і інші е, територіальні одиниці, скажімо так.
Абсолютно.
Але все ж таки щодо цієї Гренландії і пріоритетності цієї теми, чи це наразі найгучніше, про що говорить Дональд Трамп і його оточення, тому що є ціла законодавча ініціатива, чи це найпріоритетніше, бо часто це не тотожні речі?
Ну, я би сказав, що от прямо сьогодні, да, в цей момент, то, звісно, пріоритетним для адміністрації є затвердження ключових кандидатур на, зокрема, і зовнішньополітичні посади. І, і буквально зараз весь американський медіапростір обговорює слухання, зокрема, і кандидата на посаду міністра оборони, і, в принципі, який, я думаю, все ж таки буде затверджений, але до якого є, зокрема, деякі конкретні питання щодо його поводження із жінками. Тому, в принципі, цей тиждень і фактично перший тиждень вже із понеділка, тому що інаугурація в понеділок, якраз буде присвячений тому, щоб якраз були призначені саме ключові посади на, на посади в адміністрацію Трампа, щоб не було такого, що, в принципі, вже треба буде показувати е, певні результати. І, як правило, в перші місяці роботи нової адміністрації рейтинг та схвалення всіх фактично дій найвищий, тому адміністрації Трампа точно не, не захоче насправді гаяти часу і, грубо кажучи, якщо когось раптом не затвердять, то вони теж не будуть обирати місяць ще наступного, наприклад, кандидата там на ту ж посаду міністра оборони. Тому, тому я би сказав, що першочерговим пріоритетом для команди Трампа зараз є саме затвердження е, осіб на ключові посади в адміністрації. Після цього вже можна буде говорити про якісь конкретні зовнішньополітичні напрямки чи внутрішньополітичні напрямки. І насправді тут треба віддати е, теж належне адміністрації Байдена, що особливих таких радикальних проблем, з якими би адміністрації Трампа треба було стикнутися у внутрішній політиці, як, наприклад, е, було в двадцять першому році, коли Байден прийшов до влади і коли треба було, наприклад, їм проголосувати законопроект щодо підтримки американців під час пандемії коронавірусу, який, ми знаємо, в Сполучених Штатах був дуже і дуже серйозним, то, ну, якби зараз такої якоїсь однієї ініціативи, яку треба там швидко проголосувати, і це би підняло би, грубо кажучи, рейтинг схвалення Трампа там на декілька або декілька десятків пунктів, то такого немає. Тому, можливо, до цього і повернуться наприкінці січня, але, знову ж таки, я не думаю, що це буде в такий, що називається, варварський спосіб, що Трамп буде там виходити знову до преси і говорити такі різкі фрази. Все ж таки, я думаю, що якщо вже дійсно і, зокрема, і республіканська партія підтримає це і пішли шляхом реєстрації ініціативи в Конгресі про про Гренландію, то, звісно, після цього, там, якщо це ухвалить одна палата, то президент, в принципі, зможе розпочати перемовини і потенційно говорити про умови, на яких це може трапитися. Але, знову ж таки, я не думаю, що, що варто очікувати це в якийсь брутальний або силовий е, спосіб.
А, до речі, як відбувається трансфер влади з огляду на те, що, наприклад, уже очільник Еф Бе Ер пішов у відставку?
Ну, тут, тут маємо розуміти, що, що насправді очільник то може піти у відставку, але ж, в принципі, є апарати, і, і якби саме цей апарат, він і, і відповідальний за оцей передачу, передачу влади. Тобто після того, як стало відомо, хто переміг на виборах, то, то фактично є спеціальна, спеціальна команда, е, яка займається цим, і, грубо кажучи, в обох штабах тоді, і у Камали Харріс, і у Трампа е, теж були люди, які саме були відповідальні за ось цей період транзиції. Е, Загалом це не, скажімо так, це не новина, в принципі, коли змінюються або йдуть у відставку там певні е, ключові особи у загальнофедеральних органах. Тому, грубо кажучи, якби, наприклад, цієї відставки не було, то, очевидно, там вона би трапилася би після інавгурації, або е, була би зміна уже де-факто, да, тобто, коли Трамп би вже призначив е, нового очільника Еф Бе Ер. Тобто, грубо кажучи, е, сказати, що, що щось якось пішло не так, не за планом, теж, теж не доводиться, тому, знову ж таки, до інавгурації вже менше тижня, тому це теж цілком очікувано.
Ну, до речі, щодо самої інавгурації будемо стежити за цим процесом, тому що тут теж цікаво, кожна країна або, скажімо, кожен політик, який позиціонує себе як хтось, хто має ем, доступ, скажімо так, або вихід на е, міжнародну аудиторію, кого впізнають, він намагатиметься з'явитися там, власне, на тій інавгурації. Але про це іншим разом поговоримо. Ем, ми вам вдячні. Я нагадаю, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, з нами на прямому зв'язку.